Приїхав зі США готувати їжу для українських переселенців. Американець Scott Cohen заледве доїхав в Україну у розпал повномасштабної війни і вже понад місяць куховарить у прихистку на Львівщині. Сам громадянин Сполучених Штатів не має ані українського походження, ані професійної освіти кухаря. Попри це, чоловік не зміг сидіти, склавши руки. Чим Скотт годує і дивує переселенців у ексклюзивному сюжеті Оксани Ясницької.
I put the turkey like that.
Ми кладемо індичку ось так і ось так, приправляємо з обох боків. Вона має запікатись три з половиною години і вийде те, що треба. Я приготую гарний соус, який подам із зеленою квасолею та картоплею.
І так зранку до вечора Скотт працює, аби всіх нагодувати. Каже, часу на перерви зовсім немає, адже з п'ятої ранку готує сніданок, тоді обід і вечерю. І це при тому, що чоловік не професійний кухар, але всім серцем обожнює готувати. Саме тому і вирішив так допомагати українським переселенцям. Щоб опинитися на Львівщині, він здолав тисячі кілометрів і добирався з перешкодами.
I fly into Warsaw.
Я летів до Варшави, щоб з літака пересісти на потяг. На півдорозі потяг зламався.
I go from the plane to the train, get on the train, I get to be halfway across Poland.
Я чекав, чекав, потяг не поїхав. Тож я взяв автівку, щоб доїхати до кордону.
All of a sudden the train breaks down.
Приїхав туди о другій ночі, поспав три години.
I wait, wait, I wait, no train.
Тоді нарешті перетнув кордон і зустрівся з отцем Іваном.
So I get a car to drive me to the rest to the border.
Ми обійнялись і приїхали сюди.
З тих пір Скотт не перестає дивувати мешканців будинку своїми стравами. Сам купує продукти у місцевому магазині та на ринку, робить заготовки і зранку приступає до роботи. На кухні йому допомагають самі ж переселенці. Кажуть, обмінюються кулінарним досвідом з американцем і для себе теж черпають цікаві ідеї.
Макарони його сля пасти, чи як він каже, паста, паста він каже. Смачно дуже. І сніданок дуже смачний, ну, в смислі, да, омлет, колбаска, хлібець і навіть фрукти. Ну, ми такого ніколи не їли, ну, дуже не очікували, що так можна їсти фрукти з яєчнею.
Нині у будинку для вірян проживає щонайменше п'ятдесят переселенців з різних міст України. Здебільшого це люди, котрим вже нема куди повертатись. Отець Іван, який завідує домом паломника, каже, знайомство зі Скоттом було порятунком для них, бо бракувало людини на кухні.
Цей чоловік, він нічого спільного з нами по крові не має. Він по традиції, по культурі з нами нічого спільного не має. Цей чоловік, він навіть не є охрещений. Але це йому не заважає служити. Ми тут живемо, ми є українці, ми зобов'язані це робити. Це мій обов'язок як священника – служити, служити людям, служити е, тим, хто потребує. Він не має такого обов'язку, але він це робить.
Мешканці прихистку розповідають, за місяць, відколи Скотт живе разом з ними, встигли прикипіти до чоловіка всім серцем. Американець на питання, чому він приїхав в Україну, відповідає так.
If my wife
Якби моя дружина і донька змушені були б втікати від війни, я б хотів, щоб хтось по той бік теж зміг обійняти їх, нагодувати і подарувати надію на те, що є хороші люди, все не так погано і що вони матимуть майбутнє.
Вже незабаром Скотт планує повернутись додому, відсвяткувати весілля доньки і після перемоги відвідати Україну всією родиною. Оксана Ясницька, Іван Мазуренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.